Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Тут риба є, мене звати Жека. І як ви гадаєте, яка сьогодні буде риболовля? Кінець жовтня. Ні за що не вгадаєте, тому що я сьогодні буду рибачити на коропа. Сьогодні просто нереально тепло. Синоптики обіцяють плюс 17. Зараз 11 година і вже дуже тепло. Я прям кофточку вже одну зняв і думаю, що потрібно ще роздягатися. 3 дня обіцяють таку теплу погоду. Тому я вирішив, що хижак поки почекає, хижаками ще встигнемо половити. І потрібно закрити максимально класно короповий сезон. Тому сьогодні буду рибачити на такій водоймі, на любимій своїй водоймі дикій. І спробуємо вмовити коропа клюнути. У нас є 2 дня, тому все по порядку, розмотуємося, кормимося, крутимо оснастки і кидаємо у воду. Риболовля сьогодні буде в нас на флет, на 3 спінінга. Також я один обов'язково закину на карася, на фідер, тому що він тут є, інколи він покльовує і покльовує такий дебелий. Хто дивиться моє відео, той бачив, які тут карасі, тому дуже хочеться ще карасика жареного поїсти. Дядя Серега у мене на тій стороні на кладці сидить. Він дуже, до речі, смачно готує рибку карася, він її якось карбує там, ну, кісточок немає. Взагалі просто беліссимо. Тому давайте не будемо розмовляти довго, починаємо рибалку. Погнали! Так, друзі, спочатку замішаємо метод мікс для флета. Я обрав отакий от халібут. Думаю, по холодній воді він должен працювати. Замішаємо небагато. Ах, блін, звісно, запах у нього нереально. Нереально вонючий. Отак от трішки замішаємо. Він повинен постояти.
Заміси роблю 3 рази. Ну, доливаю водички. Що він вроді ліпиться, там проходить 2-3 хвилини і все, він сухий. Так, один спінінг в мене буде пошуковий. Я на нього кормитися не буду. Поставив кормушку 70 грам флет. Обов'язково з бусинкою відгрузкою. І такий от гачочок в мене. Номер, наверное, 8 або 10, я вже не можу так і пригадати. Попап вдягнемо десятку сюди. Смак груша. Тут груша на водоймі присутня, вона над водою є. І для коропа цей аромат, ну, звичний, він не буде якось лякатись його і таке інше. Перевіряємо, як він у нас стоїть у водичці. Все супер, вогонь. Все залишаємо, забиваємо кормушечку. Так, уже, да, корм вже класний у нас. Так, попап я всередину не кладу. Отак от. І така вкусняха летить у воду. Так, друзі, чим буду я кормитися сьогодні? Варена домашня кукурузка, трошки підсолив її. Висипаємо. Потім отакі гранули, я вже вам казав за них. Дуже, дуже класні по ціні. Горох кукуруза. Тому я одразу їх теж висипаю. Так, потім бойли, також халібут.
Отакі. Мабуть, десь 22 чи 25 розмір. Ми їх трошки, трошки підріжемо. Ти, блядь, підрізав. Отак от, друзі. Порізав бойли. Тепер прийшлось палець перев'язувати. Бойли, мабуть, дуже давно вже лежали, вони дуже, дуже тверді. Так що аптечка на рибалці також потрібна. Не такий початок, як я планував, але як є. Продовжуємо. Коротше, бойли <laughs> буду просто отак от кидати. Більше нарізати не буду. Так. Все гарненько мішаємо. Також в мене є два ліквіда, кукуруза і горох. Я їх теж буду використовувати. Тут не дуже багато. І горох. Мішаємо і починаємо кормитися. І ось така, дивіться, вкусняха получилась. Так, цього разу я вже ракет накупив, щоб хватило. І такі, і побільше, і поменше. Ця ракета, я взагалі не знаю, хто нею кормиться. Напишіть в коментарях, що з нею робити, що сюди сипати. Так, буду обирати орієнтир. Зроблю перший закид, поставлю кліпсу і буду кормитися. Тут якихось перепадів глибин немає. Так, один спін закормили. Сюди я поставив попап 8 мм, попкорн. Гачок 10 розміру, такий малесенький, тонесенький. Відгрузку зробив. Зараз перевіримо в водичці, як воно.
Вогонь. Все, забиваємо флет і робимо закид. Закид зробили. Не забуваємо. Знімаємо з кліпси. Фу, стомився. Кажуть, карпова рибалка. Сама ледача. Так каже той, хто по-серйозному не ловить карпа. А тут треба наробитися нормально. Це що в мене дистанція маленька. Так, і на останнє я одягаю теж 10 розмір крючка і попапчик 8 мм, кальмар восьминіг. Давайте перевіримо, як він у нас себе веде в водичці. Супер, супер, так і залишаємо. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут риба є. День другий. За перший день не вдалося отримати клювання. Ну, в принципі, це нормально, тому що осінню, коли холодна вода, риболовна сесія з 11 до 6 – це дуже мало. Коропу потрібен час, щоб він підійшов, покуштував, поїв чи не поїв. Ну і, коротше, щоб взяв приманку. Тому зараз 12 година дня, дуже тепло, прям як вчора, дуже класно. Тому надіємося, що вчора трошки водичка прогрілася, сьогодні ще прогріється, і він все-таки підійде на корм і візьме наш попап. Нічого сьогодні не міняв. Таке ж саме місце. Вчора перед завершенням я поставив кліпси, позначив собі ось так от резиночками, що і саме цей спінінг з цієї кліпси буду лівіше кидати. Тому давайте не будемо розмовляти, швиденько закидаємо всі флет і чекаємо на коропа. Так, друзі, щось пішов, пішов, пішов. Є, друзі. Нарешті. Нарешті короп.
Нарешті. Ой, я вам хочу сказати, гарний, гарний. Ой-ой-ой-ой. Гарний короп. Йде до берега. Потрібно розвертати його. Ой, гарний, гарний я. Я відчуваю його. Його супротив. І це дуже гарний короп. Ну, як для цієї водойми. Диви, йде. Угу. В спінінг пішов. Треба розвертати його якось. Іде до берега і все. Не хоче. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба виводити його, виводити. Давай назад. Зараз мені переплутає всі спінінги. Давай, друже, виходь, виходь. Поки йде слухняна, де ти? А, ти вже тут. Ти вже тут. Так, вже можна взяти підсаку. Не бачу його. Не можу зрозуміти розміру. Ой, гарний, ой, гарний. Ой, гарний. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так короп, друзі. Взяв на попап 8 мм. Слива перець. Такий червоно-чорний. Ой, ой-ой-ой, та сам такий хвіст. Ой, друзі, оце так короп. Дождався я цієї клюваки. Дождався я його. Не форсіруємо біля берега. Бачите, все-таки водичка прогрілася. І він на корм підійшов кормитися.
Давай, друже, ще трішки. Гарний короп, гарний. Давай, друже. Не бійся, не бійся. А ти диви, як <laughs> прям вискочив знову з підсаки. Підсаки вискочив. А є. Оце так да. <laughs> Оце так короп. Оце так трофейчик, я вам хочу сказати, друзі. Оце так трофейчик. Осінню, звісно. Ви подивіться тільки який. Ну, це сазанчик, я би сказав, а не коропчик. А ну-ка, як засікся. Попапчик злетів. Гарно засікся. Дивіться, який гачок тут. Малесенький такий, тонесенький. Але він витримав, не розігнувся, не підвів. Дивіться, друзі. Ну як вам? Ви подивіться, друзі, який красень. Який красень сазанчик. До речі, паровозик такий він. Не дуже сильний зробив, такий раз. Посмикав, посмикав, як наче карасик. А потім так пішов, пішов, пішов потихеньку. Він навіть, я думаю, не зрозумів, що він вже попався на крючок. І він собі тихенько-тихенько пішов. Такий холодний, я вам кажу, водичка вже дуже холодна. І осінню такий трофей піймати, це для мене кайф взагалі. Дуже, дуже мощна риба. Дуже гарний, гарний бій дав мені. Тому, друзі, ой-ой-ой, класний, сильний, до сих пор сопротивляється. Продовжуємо риболовлю. Ось такі, друзі. У мене чорний перець слива 8 номеру. Такий попапчик. Ось так оце виглядає. І на такій відстані в мене відгрузка. Два спінінга в мене стоїть. Ну, один по класиці стоїть, на жалі, другий дуже близько, а третій я поставив іменно так. І іменно третій спінінг спрацював.
Да, такі карасі, звісно.
Ну, коробчик трохи більший, ніж карась.
Блін, дивіться, які вони впитані, такі жирні.
Да.
Да, тут треба підсаку брати, о.
Да, бо так можна витягнути, але.
Ну що, друзі, все, риболовлю будемо завершувати. Сонечко сідає дуже швидко, холодає просто моментально. Я одразу от 5 хвилин пройшло, сидів в футболці, потім <laughs> одів курточку і дуже холодно. По рибалці вона получилася трудова, але не нульова. Ми гарно коропчика взяли все-таки. І це можна рахувати залік. Тому всім дякую, хто дивиться мій канал. З вас палець вверх, обов'язково підписуємося. А ми бистренько собираємося і їдемо додому, бо дуже холодно. Всім па-па, ні хвоста, ні луски.